Ну, мавіки – це класична ситуація, гранатометні гранати. Ось він до переробки, ось він вже готовий до використання. Ми накольник використовуємо як запобіжник, його виймаємо, сюди переставляємо, все, скид готовий, бам, мінус хоча б один орк. Я прикордонник, харківський напрямок, закінчив Лозуватську середню школу, Криворізький педагогічний університет по фаху вчитель музики, був викладачем в декількох навчальних закладах, школах. І якийсь час я зрозумів, що зарплати вчителя не вистачає для того, щоб жити, і я пішов, вивчився на електрогазозварювальника, маю шостий розряд вищий. І пішов працювати на завод. Повномасштабне вторгнення застало мене там. Поздавали свій інструмент зранку на роботі, і в обід вже були в воєнкоматі. У мене є хороший товариш, він мені як брат. Олега забрали зразу, тому що він артилерист, він проходив срочку, а мені сказали: друг, срочки в тебе нема? Немає. Що в тебе там, по здоров'ю панкреатит, короче, лівосторонній отит, та ні, йди додому. І так я ходив вісім разів. Так як я до повномасштабного вторгнення займався моделюванням, робототехнікою, хотів привити це направлення меншому сину. Було куча інструмента, куча оборудовання, ну, в общем, я мав поняття, як обслуговується вообще це все. Пілота, оператора або ну, там щось зв'язане по ремонту там, Б П Л А, це вже, ну, важкувато знайти. У прикордонників є е, ціленаправлення таке, як по Б П Л А, розвідка Б П Л А. Думаю, туди попробую. Ну, ти то хорошо подумав, хорошо, все, він мені печать. Я на Харків, приїжджаю, дуже добре зустріли. Я місцевий житель міста Кривий Ріг, але попавши і, то есть, приїхавши до Харкова, мене мені так сподобалося це місто. Мені вообще, я, я, я в захваті. Вже сорок шість років, а, ну, тоді сорок три було, якби не той возраст, що бігати з пацанами там на перегонки. Я бачу своє місце, говорю, це десь в приміщенні, десь щось паяльничок, десь щось тут, десь щось тут, крутить, сверлить, там те саме виготовлять. Вони кажуть, є, ми вам пропонуємо е, на, сюди, в першу комендатуру. Те, що я хотів, те я отримав. Якщо йдеш добровольцем, всі твої побажання вислуховуються, всі твої побажання виконуються, і ти отримуєш, ну, те, де ти себе бачив, те, що ти хотів. Опанування професії сапера було трошечки таке неочікуване. Ну, в общем, короче говоря, я сюди прийшов на заставу як оператор Б П Л А. Потім я був оператор засобів протидії ворожим Б П Л А. Використання Б П Л А, то есть воно собі вміщає таке ще поняття, як і скиди саморобних вибухових пристроїв. І я коли глянув, ну хлопці всі молоді, ніякого нема в них за плечима, то й знанів нема, нічого. Я з перших днів взявся на себе, як би так, ну, неофіційно взяв на себе е, таку зобов'язання Що я буду займатися виготовленням, я буду там споряджати боєприпас, я буду його там приєднувати до Б П Л А. І так воно само собою якось е, пішло, как би ця обязанность стала как би, це моє більш основною, чим пілота. Всі діла, ну, кажуть, їдеш, значить, на сапера. Не те, що мені це подобається, я не народився я сапером і я ним став. Головна ціль всього цієї, скажімо, двіжа цього – максимально забезпечити потерю ворога, скажімо так, і приблизити нашу перемогу. Чим швидше ми їх переможемо, тим раніше ми вернемося до своїх сімей. Оце головна мета. Щоб менше наших хлопців загинули, щоб наші діти цього горя не бачили. От, а, якщо воно виходить, воно дає результат. Я ж кажу, якби я, я танцював і це вражало ворога, я б танцював би круглосуточно. Кожен свідомий чоловік в цій країні повинен розуміти, що захист своєї родини, своїх близьких залежить від нього особисто. Потрібні люди, потрібні робочі руки. Я призвався, дав присягу, е, приїхав до себе на заставу, пожив, побув десь тижнів два, мене потихеньку вводили в курс діла. Поїхав, потім пройшов обов'язковою військовою підготовкою призовника сорок дві доби. Повернувся, потім в мене були навчання на Mavic раз, друге навчання на Mavic два більш обширні, там з кропивою, знаннями та місцевості, картографії, всіх остальних ділов. п'ять-шість мінімум етапів навчання я пройшов. Так не буває, що тебе взяли, тебе оділи, обзули і кинули. Ні, ні, ні. Всіх бійців, всіх, хто пройшов обов'язкову, то есть, підготовку, потихеньку адаптують, потихеньку вводять курс діла, потихеньку підводять до тої, до тої должності, посади, на якій він знаходиться. Особисто в моєму випадку в мене було так, я говорю, все почалося з того, що я сказав, ким я себе хочу бачити, і я зараз на цьому місці, якому, якому я хотів. Відношення до, до, з, з, з керівництва, з їхньої сторони керівництва, ну нормально, все хорошо. Я не вважаю, що тут до тебе як... Ну, ти особистість, ти воїн, ти військовий, ти на своєму місці. Ну, а вдома, звісно, ждуть, що ждуть. Особливо менший. Той папа, вот я то, вот я это, вот я тут. У мене два сина, старшому, <laughs> як в сказці, було, було в царя два сина, один нормальний, другий футболіст. <laughs> Так оце і в мене. Старшому сину зараз двадцять шість, меншому одинадцять. Старший син більш схожий на мого батька, він такий спокійний, він крупний такий, врівноважений. А менший, ну, таке, ураган, ходячий ураган. Ну, це моя, це моя копія от і до. Я, я вообще, я за це його так, ну, трошки більше, мабуть, за всіх інших люблю. Я дуже сильно настроєний на, на те, щоб нищити всіма засобами, силами. Наверно, якби мені одірвуть руки і ноги, я буду на бровах повзти і зубами кусати.
Деякі з них розуміють картину, дійсну картину, але бояться сказати, а ті, хто не розуміють, і чому. Тому що це зеки, алкоголіки, наркомани, потеряні, бомжі, сидівші і все остальне. Яка б не була армія бомжей, да, вона дає нам іноді багато проблем, але все одно, як би кажуть, в них в майбутній перспективі я не бачу їхньої перемоги. Тут же ж в цій війні є ж два варіанти її закінчення, як я вважаю. Ну, це наша перемога або їхній програш. Тут другого не буде. Просто питання часу.